Хочете оновити інтер'єр або приховати недоліки на ваших меблях? Замовляйте чохли СофаКейп. Один рух, і перед вами ваш оновлений диван, стілець або крісло майже за безцінь. Адже ціна чохлів набагато нижче вартості меблів, усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Чохли СофаКейп підлаштовуються під будь-які меблі, щільно облягають і не ковзають. Додатковий комфорт забезпечать поролонові фіксатори. Можете не турбуватися, чохли будуть надійно закріплені. Чохли СофаКейп виготовлені з довговічного матеріалу жатка креп. Він не боїться прання та зацепів. А ще такий матеріал зовсім не мнеться. Ваші меблі завжди будуть мати охайний вигляд. Чохли СофаКейп прикрасять меблі будь-якої конфігурації, а брати комплектом ще вигідніше. У наявності нескінченна кількість кольорів. Обирайте, поспішайте, поки діє спеціальна акційна ціна. Чохли СофаКейп усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!